Кулінарні шоу, подільські смаколики, крафтові напої та вироби локальних брендів. Усе це зберуть в одному місці на фестивалі «Вінницьке справжнє щире твоє», який вже цієї суботи відбудеться в Центральному парку імені Леонтовича. Тут можна буде не лише скуштувати автентичні подільські страви та відкрити для себе крафтових виробників, а й відвідати хендмейд ярмарок та побачити презентацію унікальних марок. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть про мету створення та хто організатори заходу.
Дійсно, сьогодні крафтове виробництво стає не лише джерелом такої виготовлення унікальної продукції, це дієвий інструмент економічного, туристичного і культурного розвитку Вінниці, нашої громади. Ми об'єднали крафтярів з єдиною метою підсилити впізнаваність їх якраз регіонально, для того, щоб вінничани і гості міста знали своїх героїв в обличчя, адже це люди, які несуть в маси культуру. Окрім того, що ми хотіли підсилити імідж Вінниці як потужної туристичної дестинації, як центру гастрономічної культури Поділля, ми хотіли ще й сформувати між крафтярями прямі такі горизонтальні зв'язки, щоб вони спілкувалися з один одним, щоб вони ділились досвідом, щоб вони змогли налагодити пряму комунікацію із споживачами також. Ну і, звичайно, щоб вони були впізнаваними. А в цьому нам допомогли наші надійні партнери, тому організаторами виступаємо ми, комунальне підприємство Вінницької міської ради Офіс туризму Вінниці, фонд громади Подільська громада та громадська організація Лабораторія суспільних змін за сприянням Fondation de France та Національної мережі розвитку локальної філантропії в рамках проєкту «Урожайний шлях».
Розкажіть про програму фесту, що вона в себе включає.
Ну, те, чим я пишаюсь, ви знаєте нашу філателістичну таку довгу історію. Завтра світ побачить шістнадцята та сімнадцята чергові марки міста ідей, марки, які випускаються за ініціативи Офісу туризму Вінниці. І я навіть таку інсайдерську інформацію зараз розголошу, тому що можу вам показати першим марковані блоки, які завтра будуть погашатися спільно з акціонерним товариством «Укрпошта». Ось такий маркований блок «Пікантна Вінниця». Тут зображен наш гастробренд, це вінницький борщ на вишні, звичайно, і гірчиця, і наше запашне сало з чесничком, і крафтове пиво, і олія, і вінницький крендель, тобто все те, що смакує вінничанам і гостям міста в першу чергу. Це такий перший блок. А другий блок – солодка Вінниця, і родзинкою блоку, звичайно, є наш торт під назвою Вінниця, вишневий, гречаний, шоколадний, смачнющий торт. І тут представлені наші гастробренди. Це і мед, і вишня, і яблучка, і знову ж таки крафтові чаї, зефір і е, тим, чим пишається Вінниця, дійсно крафтовим вином. Тобто таких два смачних е, маркованих блока і дві таких смачних марки завтра побачить світ. Урочиста церемонія спецпогашення буде відбуватися о дванадцятій тридцять біля літнього театру, тому запрошую абсолютно всіх охочих взяти, в не, взяти участь якраз у цій церемонії. Після церемонії у нас буде пряма дискусія, нетворкінг крафтярів. Ми залучили саме власників крафтових брендів долучитися до такого обговорення, поділитися своїм власним досвідом, і буде можливість у всіх відвідувачів поспілкуватися безпосередньо з власниками вінницьких брендів, можливо, перейняти досвід, можливо, надихнутися їх е, успішною історією і відкрити щось власне, щире, справжнє вінницьке і своє. Тому е, запрошую послухати про е, дійсно їх таку важку і е, соціально орієнтовану працю під час війни, як їм вдається е, розвиватися, як їм вдається створювати постійно щось нове і нове. Після панельної дискусії нетворкінгу крафтярів е, у всіх буде можливість долучитися до найсмачнішого етапу нашої крафтової історії, до дегустації справжніх гастрородзинок Вінниці, борща на вишні, годзі, до речі, традиційної подільської страви і страви нашої громади, яка готується ще починаючи з вісімнадцятого століття, і е, десерту з яблучками. І все це буде під музику українських хіти від провідних виконавців Вінницького естрадно-духового оркестру «Вінбенд».
Пані Тетяно, ви дуже смачно розказали про презентацію і про марки. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Сподіваємося, що захід пройде мега успішно. Ще раз вам дякую. На все добре.
Я вам дякую і запрошую ще раз. Будемо радо бачити вас.
Дуже дякую. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці.